В Росії випустили дитячу форму для Z-патріотів. Колекція була створена дизайн-студією «Руський символ» і має назву... Допоможи, як тут назва?
Je suis Донбас.
<laughs> Je suis Донбас. Колекція Je suis Донбас, що в перекладі на українську мову означає «Я Донбас». Je suis Донбас. Ось є фото. У нас є декілька фотографій. Зараз Нікіта включує наступну. Просто подивіться на цих хлопчаків. Ці хлопчаки всім своїм виглядом показують, що вони і справді Донбас. Донбас – це не десь там частина України. Це кожен з вас маленький російський хлопчик. Ти і є Донбас. З дня на день в тобі будуть порсатися шахтьори. <laughs> Шукать в тобі уголь. Шахта є, чекаємо шахтьорів. Так, слухай, два хлопчика сидять. Ну, жесть. Оцей, що в білій футболочці, зверніть увагу, йому подобається. Йому просто подобається його нова кофточка, нова маєчка.
Слухай, я думаю, насправді, це, ну, дизайнери чи хто робив ось таку колекцію, просто хотіли показати, що на Донбасі чоловіків вже не залишилось. Мужиків на Донбасі нема. Все, війна всіх забрала.
Залишились хлопчики.
Ну, я не...
Je suis Донбас.
Ну, Je suis Донбас. Ну, що це? Ну, це... Так, я дивлюсь, ну, дуже важко це бачити. Це в голові не вкладається, ця фотосесія, насправді. Вона в
Давай наступну, Нікіта, фотографію. Ти просто побачиш всю красу цього, так сказати, перформансу, Je suis Донбасу цього всього. Ти ось поки що в нас завантажується, у нас просто з затримкою йде. Як ти думаєш, в якій упаковці продають Je suis Донбас? А в якій?
пакетах, я знаю, в чорних пакетах.
<laughs>
Це все продається в чорних пакетах. Вони всі повинні знати своє місце.
Зверніть увагу зараз, хлопчик ось на цій фотографії. Цей. Знаєш, що він демонструє? Він демонструє, що коли ти надів на себе колекцію Je suis Донбас, то ходи, блядь, і озирайся.
<laughs> Ні, ну розмістить, а там щось, типу мішень якусь намалювали на грудях.
<laughs>
Ну це взагалі ума. Ці хлопчики, і взагалі ця фотосесія так виглядає, наче ці хлопці приїхали на неї сразу після того, як пообщались з патріархом Кирилом. А він перед ними кадилом своїм махав.
Ну, просто жесть якась. І після цієї фотосесії їх туди і відвезуть.
Щоб зафіксувати, так сказати, цей вираз обличчя
Жесть. Може, в натурі такі є, типа, патріарх Кирил, ми зараз будемо, ну, дасте якихось, ну, тих, хто із духовної семінарії Руської православної церкви, ребят, я лучших вам отдам.
пацанят.
Хорошие мальчики сейчас поедут, все, что скажут, сделают.
Давай, Нікіта, наступну фотографію. Там просто, не знаю, з футбольним м'ячом зараз. Ти бачиш просто, який брутальний цей хлопчина на цій фотографії. В нього такі кожані перчатки, да, ну він чисто містер Донбас.
Такие типа, покажи, что ты грозный такой весь, такой, ух, він стал, взгляд такой серьезный.
Ні, він такий каже, я так не можу, дайте мені перчатку. <laughs> Йому вдівають перчатку, він такий, чувствую, я чувствую весь функціонал.
<laughs> Сила в рукавичці. <laughs>
<laughs> Просто український Донбас – це здорові чоловіки, сильні чоловіки, гарні українські жінки. Російський Донбас окупований – це «Je suis Донбас». Je suis Донбас. І я бачу, як ці хлопчики, знаєш, там піною так кидаються, <laughs> желеху друг по другу кидають. Je suis Донбас, je suis Донбас. <laughs> Тепер ми знаємо, чим займалися 8 років на Донбасі. І шукали цих хлопців і шили для них костюмчики. Як ти думаєш, куди можна вдягти ось цей костюмчик «Je suis Донбас»?
Слухай, ну, як... Треба підходити до цього обережно. Якщо, наприклад, куди б ти його не вдягав, якщо ти опинишся в ньому в метро, то якийсь російський солдат може тебе роздягнути прямо там і надавати лящей.
Ну, наступну фотографію, Нікіта, можна? Просто по наступній фотографії ці хлопчаки наче, ну, чекають, щоб їх трошечки роздягли. <laughs> Це прям не погроза для них.
Саша, ти думаєш?
Ну, давай зараз вона прогрузиться, а ти глянеш. А я поки відповім на питання, яке я тобі поставив. Мені здається, що це ідеальна уніформа, щоб ходити на поховання російських солдат.
Оце?
Да. Je suis Донбас.
Ти жорстокий. Я думаю, все не так. Просто росіяни, вони люблять, знаєш, от вкрасти щось в американців, в європейців, в українців і зробити це, типу, своїм. От вони всі говорять, ЛГБТ – це зло. Надо щось своє. Je suis Донбас. Це добро.
Ось глянь на цей Je suis Донбас, на цього хлопчика.
Та це якийсь стьоп, Саша, я не можу дивитися на ці фотографії. <laughs>
А скажи, будь ласка, ти вдягнув би таку, ну, футболочку, бобочку в дитинстві? Je suis Донбас.
Якщо є одна умова, при якій я навіть вдягнув би їх зараз.
Давай, яка умова, клас.
Якби російські війська покинули територію, от заради того, щоб російські війська зараз вмить покинули територію України, повністю вийшли за кордон, я готовий оце таку херню зробити.
Ти герой. Je suis Донбас.
Може, знаєш, це щось по телефону, коли говорили. Коли по телефону говорили цим дизайнерам московським, типа, решили сделать, ребята, государственна поддержка, знаєш, це давайте, надо підтримати, треба підтримати Донбас. Треба показати, що Москва з Донбасом. Набрали якогось дизайнера, і оце ж якийсь там пропагандист чи російський генерал. Так, надо, типа, поддержать. Сделайте что-то там такое, типа, неси Донбасс, ну там, типа, <laughs> чтобы там знали, что мы здесь о них заботимся, да. Что-что, неси Донбасс.
І московський якийсь дизайнер. Все, я вас понял, все будет.
Да-да.
Je suis Донбас, все будет, хорошо.
Блин, что ж такое сделать, Je suis Донбасс, чтобы было в стиле такой Je suis Донбасс, там и все.
Я вже бачу якийсь французький кліп. Je suis Донбас, je suis Донбас, je suis Донбас, je suis Донбас.
<laughs> І це ну, коли це показали генералу, дизайнер став одразу невідомий, десь пропав, але колекція залишилася.
Так, а цікаво, ці хлоп'ята проходили якийсь кастинг, спеціальний відбор? Чи ось дизайнери просто вийшли на вулицю, побачили, що там два хлопчака <laughs> коперсаються в гівні і такі: "О, эти нам подходят, точно подходят. Этим пофиг в чем быть. Это наши клиенты".
Та вони, та дивіться, росіянам всім пофіг, росіянам всім пофіг, в чому будь. Якщо це на шару, запомни. Там їх так змалку вчать. Якщо щось попало на шару, то все.
Дресирують.
Друзі, не повторюйте помилок наших сусідів ніколи. Слідкуйте, ну, будьте собою. Не старайтесь бути щось оце там. Коротше, не придумуйте всю цю єресь. На таке все просто дивитися, ну просто неможливо.
Донбас обов'язково буде українським, і Je suis Донбас обов'язково згорить на параді української незалежності в Донбасі.